І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знаю я, з вами Аліса. А сьогодні у мене книга "Воїтельниця Блукалиця". Ось "Блукалиця". У нас це авторка. І у мене про цю авторку є іще одне відео на моєму YouTube каналі. Ось. Це є серією. Це не вважається серією, просто одна із книг. Авторка, яка пише про себе, про автобіографію. Ось вона являється лесбіянкою. Ось. І розповідає про свій досвід, ось, свої думки і так далі. Ось. Це у нас також книга 18+, як і попередня. Ось така супер обкладинка. Ось виглядає у нас звичайна обкладинка. Ось тут у нас самі малюнки. Так, це манга, але вона і незвичайна тим, що тут використовується також, окрім білого, чорного кольору, ще використовується у нас рожевий. Ось. У нас була схожа книга, манга, але вона відрізнялася тим, що замість чорного використовувався такий коричневий колір. Ось. Це де вона? Більше всього, що її не видно. Але це була про близнюків. Якщо вам цікаво, можете знайти на моєму YouTube каналі. Ось. Це був однотомник, як і оця книга. Також вона дуже цікава, я її також рекомендую. Ось, це м'яка обкладинка. І тут у нас розповідається, як наша авторка була на весіллі своєї подруги. На цей момент їй вже було 30 років. Ось, у неї не було сексуального досвіду, окрім як з повією. Ось, там все. Ось, вона хотіла одружитися. Не було з ким. У неї така проблема. Хоче одружитися, бо це їй настільки сподобалось, але з ким і як не знає, не знає ніяких тонкощів і так далі. Ось. І тобто у нас іде книга про це. Про як вона дізнається про щось, розмовляє про це з людьми. Тобто усе ведеться з того, що вона хоче весілля, ось хоче бути в сукні нареченої, стати нареченою. Ось. А зараз в Україні у нас така проблема, що ком'юніті ЛГБТ+ ось не може стати парою законно, не може прийти в лікарню, не може Там зробити весілля пишне, законне, вони не можуть розписатися. Так, був один випадок, що признали одну пару, але це один випадок. Ви розумієте? І хочеться людина, щоб бачили в паспорті штамп, що вони дружина і дружина, чоловік і чоловік. Ось. І також вона зіткнулася з це також є проблема, але вона зіткнулася з іншими проблемами в цій книзі. Ось. Ця автобіографія цікава тим та повчальна, що у нас це не є суперуспішно від початку людина, якій все виходило. Ось. Тобто вона там не народилась в якійсь Франції, в Парижі, не в Америці, в Нью-Йорку, а вона народилась, і їй треба було пройти великий шлях, щоб чогось добитися. Ось. Тобто їй це не автобіографія, де будеш читати, ой, як круто, так само хочу бути, але у нас навіть такої змоги нема. Ми бачимо і бачимо, що вона зробила, що ми могли зробити, якщо у нас щось таке трапиться. Або свідомо зробити щось, піти до психолога, вирішити якісь проблеми, спілкуватися з людьми, виговоритися другу, щоб тобі стало краще. Ось, побачити в цій книзі, в цій людині себе, вирішити якусь проблему. І ця книга мотивує тим, щоб ти розвивався, ставав краще, щоб твоє життя ставало кращим. Дуже рекомендую прочитати всім підліткам, вже дорослим людям, бо вік це не є перепоною для змін свого життя. Ось. Тобто, наприклад, в Україні як ми після школи, після 9, 10, після 11, 9 класів ідемо навчатися і все. Отримали професію, навіть яка вам не подобається, і працюйте за мінімалку. Але навіть в 40 можна піти, навчатися, розвиватися та хоч мило варити, ось, та отримати за це гроші, розвиватися, щось робити. Вік це не є перепоною. Тому я рекомендую прочитати цю книгу та інші книги цієї авторки усім людям. Ось, дуже рекомендую читати українською та різними мовами. На всім до побачення!